Сьогоднішня тема – це Ground rules, базові правила, включає в себе, можливо, треба продублювати організаційні принципи до команди, тобто довести те, що організація приймає за правила поведінки, за етику, за базові правила і так далі, і скопіювати це, або довести правила організації до команди і стейкхолдерів. Друге, створити середовище, яке дозволяє вашій команді дотримуватись базових правил. Ну і, в принципі, після цього керувати Ground rules і усувати порушення, якщо щось сталося, прибирати, щоб вони не заважали. Разом ці енейблери забезпечують не тільки встановлення цих правил, але ж ефективну комунікацію, прийняття, підтримку, сприяючи загальному успіху проекту і безперебійної роботи.
А якщо це, наприклад, невелика компанія і там нема таких правил, то ми їх самі розробляємо чи як? Тому що, ну окей.
Тоді самі розробляємо. Ну і тут перше, да, що я хочу сказати. У PMI є кодекс етики. Наприклад, відповідь на твоє питання, де взяти? Немає в компанії, користуйтеся кодексом етики PMI. От по цьому лінку заходите, там є 4 документа, сам кодекс етики, потім от така карточка, і ще якісь там пояснення до цього. Причому українською мовою, це вони самі перекладали. Вони виділяють 4 основні елементи цього кодексу етики. Це відповідальність, тобто наш, да, як проєктних менеджерів чи як лідерів проєктів, наш обов'язок брати на себе відповідальність за рішення, які ми приймаємо або не приймаємо, за дії, які ми робимо або не робимо, також за наслідки, до яких вони приводять наше рішення, наші дії. А друге – це повага, тобто наш обов'язок шанобливо відноситись як до себе, так і до інших, і навіть до довірених нам ресурсів, таких як люди, гроші, там, репутація, безпека учасників, причому там природня безпека, екологічні ресурси, все інше. Тобто все сюди. Причому, якщо ви створюєте атмосферу поваги, в якій ще й заохочується наша команда, цінується, в ній цінуються різні погляди, точки зору, це основне, що сприяє спільній роботі і веде до довіри, впевненості і високих результатів проєкту. Далі це справедливість, тобто наш обов'язок приймати рішення та діяти неупереджено до людей і об'єктивно. В нашій поведінці, в нашій як лідера в проєкті, да, поведінки не повинно бути егоїзму, упередженості, фаворитизму, ну і так далі, от якісь таких моментів. Ну і чесність. Чесність – це обов'язок розуміти правду і діяти правдиво, як в нашому спілкуванні, так і в нашому поведінці. Ви оці чотири основні моменти просуває PMI як головні етичні цінності кодексу етики. Так що можете їх взяти за основу і на базі них будувати свої ground rules, свої оці основні правила для команди.
Далі, перший enabler – це довести до команди організаційні принципи і цінності. До команди і до зовнішніх стейкхолдерів. Тобто ви стаєте як ретранслятор організаційного кодексу етики і організаційних оцих підходів до виконання правил поведінки. Тобто цей enabler передбачає спільне використання основних цінностей, етичних стандартів, там, якісь там поведінкових очікувань нашої організації, як з командою, так і з іншими зовнішніми стейкхолдерами. Ефективна комунікація цих принципів, вона забезпечує розуміння всіми учасниками очікуваної поведінки та, в принципі, всієї культури організації, до якої належить наш проект. Це допомагає узгоджувати цілі проекту членами команди та стейкхолдерами та, в принципі, сприяти гармонійному, продуктивному робочому середовищу. І чітке пояснення чи чітка комунікація також готує ґрунт для створення цих конкретних базових правил, які вже будуть діяти в нашій команді, які будуть регулювати нашу з вами взаємодію в проєкті. Далі, що це за організаційні принципи такі? Це збірка з різних напрямків, тобто з кодексу етики, з стандарту, зрозуміло, з PMBOK, зі стандарту по Organizational Changes, з governance, тобто з різних наборів я от вам зробив таку вижимку, да, яку можете використовувати для себе. Тобто перше – це етична поведінка. PMI якраз приділяє дуже значну увагу етики от, в управлінні проектами. Кодекс етики, який я вам показав, да, окреслює очікування, які PMI приділяє людям, які є членами PMI, які йдуть на високе звання PMP і так далі. Це відповідальність, повага, справедливість і чесність. Далі це залучення стейкхолдерів, тобто визнання та належна робота зі стейкхолдерами і ефективне залучення стейкхолдерів є вирішальним для успіху проекту, тому що саме завдяки розумінню, як міняються потреби стейкхолдерів, як міняється їх вплив, як міняється їх інтерес, ви можете правильно реагувати на зміни в проєкті і в кінці здати їм результат, який потрібен їм в кінці, а не колись тоді, коли ми там починали проєкт. Далі відданість якості, тобто стандарти PMI всі наполягають на тому, щоб ми досягали високоякісних результатів. Це передбачає забезпечення відповідальності проєктів необхідним вимогам, досягненням цілей, але ж без компромісів щодо якості. Далі це от такий, з одного боку, новий принцип організаційний, але ж на якому знову постійно вони наполягають, що головний результат проєкту – це постачання цінності. І от постачання цінності – ще один організаційний принцип, який передбачає забезпечення того, що проєкт не просто завершувався там вчасно, в межах бюджету і досягав якогось там результату, який ми хотіли отримати, да, доробку чи продукту, чи ще щось. А саме використання результату проєкту, що приводило ще й до організаційної цінності, яку ми несемо нашим стейкхолдерам, учасникам, користувачам і всім іншим, може, оточенню організації, громадськості і так далі.
Наступне – це адаптивність і гнучкість. Тобто тут треба розуміти, що все міняється, да, і треба команді бути гнучкою в управлінні, в своїх рішеннях, да, в своїх планах, в управлінні проектами, в підходах і так далі. Тобто це означає бути готовим до відповіді на зміни та виклики, які нам несе зовнішнє середовище, щоб в ітогі все ж таки досягнути цієї цінності, заради якої ми запускали проект. Далі повага, причому повага саме до різноманітності і інклюзивності. Тобто тут розуміється, що в нас мусить бути різноманітні команди з точки зору віку, професіоналізму, різних напрямків, різних галузей, да, там, різні можливості. Такі команди краще приймають більш класні рішення, більш адаптивні і так далі, більш інновативні. Ну, інклюзивність. А це вже і нас стосується. Якщо там все ж таки там різноманітність це така більше американізм, може, да, у нас все ж таки більш моноетнічна група людей. В них це треба. А от інклюзивність, да, зараз все більше і більше людей з фізичними обмеженнями будуть. От, на жаль. І нам треба цю інклюзивність теж підтримувати. І постійне вдосконалення. Тобто принцип постійного вдосконалення є теж невід'ємною частиною підходів PMI, передбачає постійний аналіз процесів, методів, інструментів, результатів для того, щоб виявляти можливості покращення і навчання. Ну, от основні організаційні принципи, які ви можете покласти в основу своїх ground rules і які треба доносити, навіть якщо своїх принципів у вас немає, да, організаційних, можете взяти ті, що рекомендує PMI. Рухаємося далі. Enabler – створення середовища, яке сприяє дотриманню цих базових правил. Як тільки ви визначили та донесли до ваших стейкхолдерів, команди базові правила, важливо створити таке середовище, яке заохочує їх дотримуватися. Цей enable зосереджений на створенні підтримуючої і поважної атмосфери, де наші базові правила не тільки розуміються, але й природньо підтримуються, дотримуються. А це може включати якісь там регулярне нагадування про правила, їх інтеграцію у процеси проекту та демонстрацію на особистому прикладі команди управління проектом чи або проектним менеджером, спонсором проекту. Менеджер проекту тут відіграє ключову роль у посиленні цих правил та впровадженні їх у повсякденні операції проекту, тим самим забезпечуючи інтеграцію в культуру, культуру команди, культуру проекту, культуру взаємодії зі стейкхолдерами. Тобто це все дозволяє нам підтримувати наше середовище. Які будуть загальні аспекти, які впливають на розвиток команди? Йдемо, от якраз вмішуємо наші ground rules. Команді допомагає розвиватися такі основні аспекти. Перше – це донесення до команди бачення візії, місії, цілей проекту. Тобто обізнаність всіх про бачення цілі проекту є важливою, тому що команда тоді спрямована на досягнення не просто на виконання робіт, да, а на досягнення загальної цінності, загальних цілей.
Тобто бачення та цілі озвучують упродовж всього проєкту. На початку, зрозуміло, на kick-off мітинги, да, там, і коли ви там команду тільки створюєте, але ж нагадування протягом всього проєкту. Сюди можуть відноситись очікувані кінцеві результати, далі пояснення команди, коли вона бере участь в ухваленні рішень і як бере участь в ухваленні рішень, як вона мусить приймати участь в вирішенні проблем, ну і так далі. Тобто надати команді можливості досягати оцих от основного бачення і цілі проєкту. Далі розподілення ролей обов'язків, тобто важливо переконатись, що всі члени команди розуміють та виконують свої ролі і розуміють свої обов'язки. Сюди можна віднести виявлення якихось там прогалин у знаннях, навичках, які треба буде там за рахунок навчання, додавання ще якісь компетенції, ресурсів, як класно відбувається цей інструктаж, наставництво, навчання, все інше. Далі діяльність команди, і от тут ми вже підключаємо наші Ground rules. Тобто діяльність команди, вона якраз сприяє, ну, створенню результатів проєкту, вирішенню проблем, досягнення консенсусу стосовно різних рішень. І все якраз починається з командної роботи над статутом команди, куди ви будете виносити свої ground rules. Там, де будуть от якраз прописані там якісь там операційні правила, настанови, норми командної поведінки, ground rules і все інше. Тут от сама діяльність, вона навіть не з беклогу там, чи з діаграми Ганта, тут іменно от загальна діяльність команди. Да? Далі класна тема – це наставництво. Тобто наставництво може бути спрямовано на команду в цілому і підтримки її руху в правильному напрямку. Це з боку проєктного менеджера. Але ж наставництво може бути і всередині команди, коли більш досвідчений член команди допомагає розвиватися іншим членам команди. Ну і зростання. Постійне визначення галузей, да, в яких команда найрезультативніша, та зазначення галузей, у яких команда може ще вдосконалюватися. І допомагати команді постійно зростати. Таким чином команда може виконувати не тільки цілі, досягати цілі проєкту, так, а ще поставити собі цілі для постійного власного вдосконалення, як з точки зору командної роботи, так і з точки зору компетенції кожного окремого члена команди. Далі, все це впливає на культуру команди. Команда може створювати власну культуру. В принципі, не може, а, як правило, всередині команди створюється просто сама по собі власна культура. Спочатку команда може унаслідувати організаційну культуру, але ж після цього все одно буде створена своя. І в рамках цієї культури команда буде існувати. Це середовище, яке ви створите. Якщо воно буде безпечним, шановливим, неупередженим, відкритим до спілкування, тут у вас буде все розвиватися. Якщо ні, ну, то ні. Будете йти через всі ці бар'єри. Ну і одним із способів досягнення мети створення класної командної культури Це є моделювання бажаної поведінки. І тут можете виділяти основні такі напрямки цієї бажаної поведінки. Це, наприклад, прозорість. Прозорість у тому, як людина думає, як він робить вибір, чи вони роблять вибір, як обробляють інформацію, допомагають іншим, ну і так далі. Знов таки починається з себе. Проектний менеджер забезпечує прозорість своєї роботи. Далі порядність, яка складається з етичної поведінки, чесності і, ну, тих норм, які там були прописані PMI. Повага, тобто демонстрація поваги до кожної окремої людини, до їх думок, навичок, поглядів, досвіду, ну, все інше. Да? Тобто це створює умови сприйняття поведінки кожного, кожним членом команди. Далі, це позитивний дискурс, тобто впродовж всього проєкту можуть виникати різні там думки, різні конфлікти, проблеми, ризики ставатися, да, і так далі. Але ж можливість вести відкритий діалог, а не дебати, якраз передбачає співпрацю з іншими для вирішення цих розбіжностей з метою прийняття думок всіх сторін і досягнення правильних рішень. З іншого боку, якщо ви переходите на дебати, да, то дебати – це сценарій, коли хтось стає переможцем, а хтось програє. Тому краще підтримувати діалог, тобто відкритий позитивний дискурс. Далі підходи до підтримки, тобто проекти можуть бути складними, особливо з точки зору технічних питань, впливу зовнішнього середовища, міжособистих взаємовідносин. Але ж, якщо ми будемо підтримувати команду шляхом вирішення проблем, усунення перешкод, демонстрації якогось заохочення, прояви співчуття, там, активного слухання, ну, всі там софт-скіли, то це якраз допоможе вам, вашій команді розвиватися. Далі сміливість. Причому сміливість не тільки, я розумію, що проєктний менеджер по замовчуванню мусить бути сміливим, але ж для кожного члена команди треба от допомагати їм, да, бути сміливими і висувати свої ідеї, в случаї незгоди висказувати свою думку навіть високорівневим стейкхолдерам, ну і так далі. Власна демонстрація сміливості може бути в першу чергу в прийнятті рішень, в прийнятті відповідальності на себе, ну і так далі. Далі, якщо ви доходите до якихось там віх успішно, релізи накатили, віху якусь досягли, або досягнули загального успіху проєкту, то от разом святкувати з командою, тобто підтримувати позитивний дух, щоб вони розуміли, що вклалися всі як могли, а от успіх досягли разом, тільки завдяки спільної роботі. От наші елементи, які можуть сприяти розвитку культури команди. І по цим напрямкам можна моделювати просто поведінку. Ну і останній. Останній розділ, верніше, enabler, це управляти базовими правилами і усувати порушення базових правил. Тому що порушення все одно будуть відбуватися, а вам треба приводити назад всю команду до виконання базових правил.
Незважаючи на чіткі правила та підтримуючи середовище, порушення можуть траплятися. Цей enabler якраз підкреслює нам необхідність структурованого підходу до управління цими порушеннями. Це передбачає в першу чергу моніторинг дотримання правил, оперативне реагування на порушення та вживання якихось коригувальних заходів та виправлення будь-яких проблем. Менеджер проєкту повинен обробляти порушення справедливо, послідовно, застосовуючи відповідні наслідки та використовуючи ці от інциденти, да, як можливості для навчання команди. Це допомагає підтримувати дисципліну, повагу в команді, забезпечує продуктивне таке позитивне середовище, яке дозволяє команді рухатись до цілі і постачанню цінності. Базові правила, вони визначаються в статуті команди і якраз от встановлюють очікувану поведінку членів команди та інших стейкхолдерів. Статут команди – документ, в якому фіксуються всі цінності, домовленості, керівні принципи і чіткі очікування щодо поведінки команди. Як то цінності, ну, наприклад, сталий темп, години роботи, відношення друг одне до одного, ну і так далі. Можуть сюди додаватися настанови щодо комунікації, особливо якщо у вас проєкт не дуже великий і у вас немає окремого документу, який називається план управління комунікаціями, то сюди додаєте. Далі сюди можуть додаватися різні критерії прийняття рішень, ну і опис самого процесу, як буде відбуватися прийняття рішень, які є градації, як відбувається ескалація рішень, да, там, як прийняття, і хто на якому рівні це робить. Можуть описуватися процеси вирішення конфліктів і різні підходи до вирішення конфліктів, як то примус, пристосування, які ми ще з вами вивчали способи вирішення конфліктів.
Уникання.
Так. Да. Можуть додаватися, якщо у вас немає плану управління комунікаціями, ще настанови щодо проведення мітингів, зустрічей, там, час зустрічі, тривалість зустрічі, там, правила, типу, що одночасно може говорити тільки одна людина, правила обов'язкової агенди і meeting minutes, ну і так далі. Тобто тут сюди можна. Ну і різні інші командні угоди, такі як що означає definition of done, щоб команда могла правильно приймати результат роботи, як ми оцінюємо завершеність, увага до обмеженості часу, використання якісь там ліміти на роботу, щоб ввечері йти додому, а не там працювати овертаймом, ну і так далі. Тобто це може прописуватись тут. Сам статут створюється разом з командою обов'язково. Часто прописується Ground rules на спеціальному мітингі. Він фасилітується, як правило, проектним менеджером або скрам-майстром.
Якось так. Питання?
Питання, якщо в команді, наприклад, є, ну, завжди є людина, яка дійсно краще других, ну, працює, розуміє, і якщо, ну, завжди, можна казати, завдяки ньому команда вирулює, то як цю людину відзначати? Тобто її не задовольнить, що окей, команда, ви всі молодці, тобто там він каже, ну, типу, завдяки ньому витягнули, він очікує якогось спеціального, як би це сказати, мотивування, нагородження і так далі. Як з такими людьми бути?
Тобто людина не командний ігрок?
Ну, він командний, але він зірка, що тут, ну, якби не я, ви б тут всі вже давно вас всіх вигнали, я от самий розумний. Ну і дійсно так, якщо він дійсно так самий, ну, якби лідер, і тобто похвалить команду добре, але йому окремо його якось ще треба, чи не треба, чи як з цим бути?
Ну, ще раз. Управління проектами – це командний вид спорту. В команді футболістів, да, теж може бути один Шевченко і всі остальні, хто бігає там разом, рядом, да, і все.
Да. Угу.
Но це ж не значить, що це національна збірна класно грає. Да. Поки ми накидаємо ще інших, один Шева не витягне. Тому, ще раз, хочете, щоб це був настоящий проектний менеджер, настояща команда, це прийдеться робити. А ті зірки, да, чи її прибрати нафіг, чи зробити разом з ним ці ground rules, і щоб він, да, саме на нього спрямована була ця повага до ground rules, і всі порушення цих правил, от він теж відчував на собі.
Угу. Угу. Окей. Тоді ще питання по менторингу. Якщо, наприклад, ну, в IT то трошки ні, але в інших сферах буває, що ну, більш досвідчені товариші, ну, не хочуть навчати менш досвідчених, тому що кажуть, по-перше, коли я прийшов, мені ніхто нічого не навчав, я сам навчився, а по-друге, зараз я його навчу, і він займе моє місце.
Угу.
<laughs> Як таких мотивувати для менторинга?
Не знаю. Давай разом зараз брейнштормінг проведемо. Які ідеї?
Так, в мене є коментар з цього приводу. Я стосовно другого питання. Якщо таке відбувається в компанії, люди так ставляться до менторингу, то це питання не до людей, це питання до компанії. Як побудовано в них відносини до цих людей, наскільки вони впевнені в тому, що вони роблять, і яку цінність вони представляють для компанії, і що компанія їм дає взамін. Тобто процеси внутрішні, безпека внутрішньої людини і його рівень мотивації має бути достатньо для того, щоб він хотів ділитися своїми знаннями. Це дуже гарно звучить. Звичайно, це дуже складно побудувати, але іменно так воно виглядає. Ну, на моєму досвіді.
Так, дійсно є, тому що компанія на C-level вона не, якби, не мотивувала, не надавала якихось дійсно тих.
Це питання до компанії. Це не питання до людей, абсолютно не питання. Людина себе відчуває в цій компанії в небезпеці, і, скоріш за все, він в цій компанії доти, поки він не знайде іншу роботу. Якщо людина таке говорить, це дуже тривожний знак.
Ну, це моя думка.
Так, я погоджуюсь.
Я думаю, що це проблеми культури, якісь фундаментальні правила від компанії по шерінгу знань, по тому, наскільки людина в безпеці чи в небезпеці знаходиться. Але тут дуже велике питання до культури. Не тільки як до мотивації або якоїсь винагороди зі сторони C-level, але ще дуже страждає культура компанії.
Мгм. От, бач, відповіді тобі.
Так, окей, дякую.